Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф. Мене звати Дарина Глущенко. Ви знаєте, щодня ми обговорюємо про те найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі 10 жовтня, п'ятниця. Ми завершуємо черговий інформаційний тиждень, проте будемо сьогодні говорити про найцікавіше, про те, що не можна мовчати, і про те, що не можна не обговорити. Сьогодні будемо спілкуватися із політологом, зокрема, будемо говорити про геополітику, про міжнародну політику, про те, що відбувається в Україні. Ігор Чаленко, політолог, доєднався до нашої розмови, і я рада вас вітати, пане Ігоре. Дякую, що знайшли час і можливість.
Навзаєм щирі вітання.
Дякую. Так, ну що, розпочну з того, що буквально перед початком нашої розмови стало відомо, що Трамп таки не отримав Нобелівську премію миру. Про це говорили ми неодноразово, зокрема і на нашому YouTube-каналі. Лауреаткою Нобелівської премії миру 2025 стала венесуельський політик Марія Коріна Мачадо за її невпинну працю з просування демократичних прав народу Венесуели та за її боротьбу за досягнення справедливого переходу від диктатури до демократії. Пане Ігоре, так, скажіть, будь ласка, наскільки важливою для Трампа було отримання цієї премії, і що буде тепер? Як тепер американський президент може діяти?
Шикарний вибір норвежських парламентарів. Ми пам'ятаємо, що якраз 5 норвежських парламентарів обирають того, хто виграє Нобелівську премію миру. Чому саме? Поясню. Зверну вашу увагу, що зараз Трамп дуже ескалює ситуацію саме на венесуельському напрямку. Там йде переміщення військ, змінюється законодавство, дозволяється застосування сил у зв'язку з боротьбою з наркокартелями. Мадуро, в свою чергу, оголосив вже надзвичайний стан, підписує з росіянами десятирічну угоду. Ну, багато чого зараз відбувається саме там. І фактично, що зробили, значить, ну, безпосередньо з цією нагородою? Вони, з однієї сторони, не дали Трампу, що він хоче, але дали можливість Трампу використати результат Нобелівської премії миру для подальшого розгортання своєї кампанії по усуненню Мадуро у Венесуелі, відповідно від влади, автократа Мадуро. І ця ситуація, знову ж таки, дуже повторює минулорічний момент, коли за рахунок нагородження Нобелівською премією миру Японської організації, яка займалася потерпілими від ядерного удару американців в 45-му році. Це було підсвічено тема необхідності денуклеаризації в світі, ну, відповідно, зниження ядерної напруги. Зараз мова йде, ну, фактично про необхідність роботи на венесуельському напрямку, що стосується боротьби з автократією. Тому Трамп, я думаю, що оцінить, хоча публічно він буде невдоволений. Чому він буде невдоволений? Тут все зрозуміло, бо тему Нобелівської премії миру він сприймає через особистісний вимір. Він не розуміє, чому умовно Обама отримав Нобелівську премію миру ні за що, а Трамп, починаючи зі свого першого ще президентства, бореться, бореться, намагається отримати вже 8 воєн за 8 місяців завершив, а візи нині там, і знову йому не дають премію миру. Хоча я думаю, що все ж таки всі чекають тут основного кроку, що стосується деескалації російсько-української війни, завершення її, і я абсолютно не виключаю, що Трампу вже готують Нобелівську премію миру тільки за 2026 рік.
Про закінчення воєн теж знаємо ці всі заяви Трампа, зокрема, але тут по правді треба сказати, зокрема про те, що уряд Ізраїлю схвалив угоду з ХАМАС. The Times of Israel написав про те, що тепер армія оборони піде на нові рубежі всередині сектора Газа, після чого почнеться 72-годинне вікно, протягом якого ХАМАС повинен звільнити всіх заручників. Йдеться про 250 палестинців, засуджених до довічного ув'язнення,
Голосувати за продовження.
понад 1500 жителів Гази, в тому числі і жінок і дітей. Про це також говорив і глава ХАМАС в Газі Халіл Аль-Айхая. Як ви вважаєте, пане Ігоре, чи можна назвати Трампа ось тим миротворцем, яким він себе подає, яким він себе фактично називає? І відразу друге питання, на вашу думку, чи все так легко було і є з Росією, зокрема?
Голосувати за продовження загального маємо успіх у реалізації програми.
Ну, знову ж таки, Трамп – це людина полярностей. З однієї сторони, він, звичайно, хоче завершити окремі конфлікти. Логіка тут полягає більше в тому, щоб Сполучені Штати витрачали менше коштів на зовнішні питання, бо коли Штати були світовим поліцейським, ну і в принципі ще лишаються ним, то, звичайно, це, ну, створює дисбаланс до такої ізоляціоністської політики Трампа та його оточення. І, ну, і плюс ми знаємо, що там мова йде все ж таки про фокусування більше на індо-тихоокеанському регіоні, тобто Трамп хоче кидати зусилля все ж таки на інші напрямки.
не розпорошуючись по всій планеті. Ну, тим не менш, як я вже згадував Венесуелу, до того ми бачили ситуацію в Панамі. Незвідомо, яким чином вирішиться ситуація в Гренландії, бо попри те, що зараз ця тема активно не мусолиться, але зрозуміло, що Трамп не буде повністю її полишати. В якийсь період знову може вийти і десь на конфлікт безпосередньо з Данією. Тобто Трамп миротворець і Трамп, ну, не те, що агресор, але той, хто намагається силою протискати бажані для себе результати. І якраз оці два полюси і далі будуть супроводжувати його президентство до кінця власної каденції.
Також Трамп говорив під час зустрічі з президентом Фінляндії про те, що Україна та Росія дуже скоро проведуть переговори. Процитую американського президента, він сказав про те, що ми посилюємо тиск на Росію для укладання угоди. І тут цікаво обговорити цю тему, переговори про що саме? Про укладання тієї ж самої мирної угоди, про припинення вогню, про ще щось. І якщо Трамп говорить про те, що вони посилюють тиск на Росію, пане Ігоре, який саме тиск, якою мовою, якщо так можна сказати, розуміє Росія? Які важелі тиску Америка на Москву, на Кремль, зокрема?
Росія розуміє виключно мову сили. І та інтенсифікація теми томагавків, те, що ми зараз бачимо останнім часом в інформаційному просторі, причому з подачі саме американського керівництва, це якраз є одним із елементів такого тиску. Але не весь. Тобто зрозуміло, що мова йде і про подальші санкції, тільки чужими руками, відповідно, з боку Європейського Союзу. Ми ж не думаємо, що просто так Угорщина взяла і змінила свою позицію по санкціях, розблокувавши, щоб 23 числа все ж таки ЄС затвердив. Ні, зрозуміло, що тут є роль ще й Сполучених Штатів, які намагаються через Європу блокувати низку процесів. Хоча тут же вони дають певний пряник росіянам, ну, для прикладу, зняттям санкцій з Белавіа, що дає можливість саме російській, а не білоруській авіації отримувати необхідні запчастини. Але паралельно з тим, от зверніть увагу одразу, що робить, значить, американська зараз адміністрація. Вони закликають літаки, які летять з Китаю до Сполучених Штатів, оминати повітряний простір Російської Федерації. Тобто, з однієї сторони, десь послабили, але з іншої намагаються позбавити росіян додаткових доходів сотні мільйонів доларів за рахунок якраз підтримки відповідних авіаційних маршрутів між Китаєм та Сполученими Штатами. Тобто, в цій ситуації, коли Трамп говорить, що він думає про перемовини між Україною та Росією, це радше його побажання, це елемент формуючої риторики, де він вкотре дає сигнали Москві, що треба дійсно сідати за стіл перемовин. Я, до речі, зверну вашу увагу, наскільки позиція в самій Росії змінилася. Спочатку ми чуємо заяви, ну, наприклад, заступника міністра закордонних справ РФ Рябкова, який вказує, що все, там, імпульс зустрічі в Анкоріджі завершено, щось схоже говорить, в принципі, і Пєсков, а потім випускають, значить, помічника Путіна Ушакова, який каже, та ніхто такого не говорив, все неправильно зрозуміли, контакти між росіянами і американцями постійні. Тобто це якраз і показує, що точно росіяни зараз через тиск не можуть нічого зробити. І відповідно це і створює певне тло для можливості майбутніх перемовин. Хоча Путін сам такого рішення, зрозуміло, не прийняв, у нього зараз йде стадія накопичення додаткових умовно балів за рахунок подальшого терору українського населення, енергетичної кризи, удару по нашим газовидобувним підприємствам і так далі. Ну, але Україна ж паралельно відбивається, і ми бачимо, що асиметричні кроки лише зростають. Буквально декілька тижнів тому всі думали, а чи є взагалі ракета «Фламінго», чи її немає. А тут, виявляється, росіяни самі кажуть, що ну десь ППО одну із ракет перехопило, але ж точно не одну запускали, тобто щось долетіло і вразило відповідні цілі російської енергетичної інфраструктури або нафто якраз переробного комплексу.
Про ракети «Фламінго» ми ще поговоримо. Ви згадали про томагавки. Дійсно, Вашингтон Пост писав про те, що у Кремлі, скажімо так, висловлюють тривогу через можливість передачі Україні американських крилатих ракет «Томагавк». Вище згаданий вже вами заступник глави МЗС Рябков прямо закликав адміністрацію президента США Трампа не постачати Києву ці далекобійні ракети, які, ми знаємо, можуть досягати цілей у самій глибині російської території. Пане Ігоре, наскільки є ймовірним той факт, що Україна таки отримає такі ракети? Якщо це станеться, якою може бути відповідь Москви і чи буде вона взагалі? Тому що ми розуміємо, що Росія часто густо любить маніпулювати страхом і залякувати, власне, те, що і що вона робить.
Ніякої жорсткої відповіді Москви точно не буде, тому що принципово це той самий крок, як, наприклад, передача крилатих ракет Україні Storm Shadow та Scalp з боку британців та французів. Ну, звичайно, можливості у томагавків краще, але і платформ для запуску у нас, ну, в принципі, немає для запуску томагавків. Хоча зараз російські воєнкори реально б'ють в набат з тієї точки зору, що вони там вичитали інформацію про списання 15 військових кораблів, з яких чудово могли б познімати сотні установок для запуску безпосередньо томагавків, встановивши їх на наземне шасі. Тому в цій ситуації будемо залишати як туман війни.
Тим не менш, я думаю, що росіяни нічого не зроблять, абсолютно, навіть якщо така передача і буде. Бо Трамп вже, як вказав, по суті, він хоче знати, куди ці томагавки будуть летіти, а це якраз засвідчує бажання поетапного використання цього інструментарію саме як елемент геополітичного впливу, не конкретної зброї для ураження конкретної цілі, а для того, щоб в подальшому збільшувати тиск на російську сторону.
Про Фламінго. Дійсно, російські військові, так звані військові блогери, підтвердили і повідомляли про застосування українських крилатих ракет Р-5 «Фламінго» по об'єктах на території самої Росії. За їхніми даними, ударів могли завдавати під час комбінованої атаки минулого тижня. Дійсно, скільки саме ракет запустила, які саме цілі опинилися під атакою, нам невідомо, але факт залишається фактом. Знаємо, що було оприлюднено низку фотографій, які я теж трішечки згодом покажу, фотографій уламків ракет, які були знайдені у лісовій місцевості. Повідомляють на Росії про те, що боєприпас нібито був збитий під час атаки комплексом ППО «Панцир С-1». При цьому на Росії говорять, що ракета летіла зі швидкістю 600 км на годину і на висоті 100 метрів. Наскільки це сильний удар по іміджу, по репутації Росії? Українська ракета власного виробництва на території РФ. Ну, фактично, у 22-му році, на початку повномасштабного вторгнення, коли всі були шоковані, ну, це здавалося майже неможливим, погодьтеся.
Дійсно так, це знову ж таки демонстрація безсилості Російської Федерації з цієї точки зору, що Україна змогла створити власну нову ракету, пустити її в серію, не просто ракету, а яка може потенційно досягати цілей за 3000 кілометрів із бойовою частиною в 1150 кілограмів. Зрозуміло, що в зв'язку з її масштабами вона є, ну, нібито легкою мішенню для ППО, але у разі масованого запуску, то зрозуміло, що якась то ракета і долетить, і це буде дуже неприємна ситуація для російського агресора. І загалом, коли росіяни ще в квітні 22-го року розказували, як вони повністю знищили українську армію, що нічого немає, ми пам'ятаємо численні атаки на Південмаш, на низку інших виробничих потужностей, які традиційно пов'язані з українським ракетобудуванням. А тим не менш, Україна не просто створює свої ракети, вона нарощує зараз виробництво.
І безпосередньо починає атакувати не лише, до речі, не лише Фламінго. Ми бачимо, і як росіяни публікували залишки від балістичної ракети «Сапсан». Бачимо, як ну, багато, багато дійсно зараз іде, президент України про це говорить, якраз різні комбіновані варіанти застосування. Тобто в умовах навіть війни ми можемо робити кроки вперед з точки зору логіки асиметрії, для того, щоб вражати найбільш болісні точки якраз російського агресора. І зараз, коли невідомо, чи будуть у нас томагавки чи ні, але, наприклад, те саме Фламінго за умови масового застосування, ну, без проблем долетить до Ямальського хреста, де сходиться, наприклад, десятки газопроводів, що повністю знищить можливість транспортування блакитного палива для Російської Федерації і буде просто для катастрофою для їх економіки. Тобто у нас є дуже цікаві цілі, які навіть там повз Кремль, будемо так казати, навіть якщо не цілячись до Москви. Ну, але Москва, зрозуміло, за нинішніх обставин це теж лишається однією з пріоритетних потенційних цілей.
Пане Ігоре, ну давайте, аби поставити вже крапку в питанні томагавків. Скільки відсотків ви даєте тому, що Україна таки отримає ці ракети?
Знаєте, якщо вона їх отримує, то я більше схиляюся до теми не бойового їх застосування, а просто розміщення на нашій території, дійсно, як певна зброя стримування. Бо насправді це і була ідея українців. Я нагадаю план перемоги, якраз рік цьому плану перемоги, який було представлено ще тоді кандидату в президенти Дональду Трампу, де ми просили томагавки. І це мало б все ж таки змусити Путіна не здійснювати подальшої агресії. Ну, але і підхід теж може зараз змінюватись, не лише зброя стримування, але й удари безпосередньо у відповідь по найбільш таким чутливим місцям. Я думаю, що ставку на томагавки, звичайно, робити не будуть, але це, навіть якщо вона і буде передана в невеликій кількості, це засвідчить подальшу інтенсифікацію наших відносин зі Сполученими Штатами і те, що війна на виснаження, яку нав'язує Російська Федерація, точно не дасть можливості росіянам отримати кращі позиції. Навпаки, їхні позиції будуть гіршати, їхня економіка сипається. Те, що ми вже зараз бачимо і по нафтопереробній галузі, і загалом впала в 2,5 рази динаміка росту їхнього ВВП, і, можливо, навіть буде так званий нульовий підйом за результатами року. Будемо дивитися, але все це, звичайно, має грати в комплексі на те, щоб нейтралізовувати агресію Росії.
Угу. Добре, якщо томагавки будуть на території України без можливості бойового використання, чи буде це дійсно стримувати Росію?
Ну, знову ж таки, можна спочатку не давати можливість використовувати, а потім давати. От я нагадаю, що для прикладу, якраз те, що нам, пам'ятаєте, передавали першу летальну зброю саме від Трампа, якраз рішення було в 2017 році щодо джавелінів, понад 200 ракет на суму щось близько 46 мільйонів доларів.
Угу.
Ми навіть їх купили. Так ми їх тоді не могли використовувати в зоні АТО, вони у нас були в тилу і так далі. Тим не менш, ці джавеліни, а також джавеліни, які потім додатково доставлялися вже за Байдена, вони зіграли свою ключову роль у захисті української столиці. Тобто ця чехівська рушниця свого часу, вона все ж таки вистрілить в потрібний момент. Тому томагавки, навіть якщо за перших якраз кроків на перших етапах у нас буде якась заборона безпосередньо, але росіяни прекрасно розуміють, що ця заборона може бути знята за додаткових обставин, і, відповідно, якщо росіяни не будуть йти шляхом деескалації, такі обставини настануть доволі швидко.
Угу. Ну, сподіваюсь, що так і буде. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Звісно, що традиційно закликаю вас підтримувати, допомагати, донатити нашим Збройним силам України, підтримувати наших хлопців і дівчат, і також обов'язково бережіть себе. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що ми бачимо, що, на жаль, ворог, російський ворог, не збирається зупинятися. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже наступного тижня, тому кажу вам до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.